Мене звати Анна Колтакова, я з Chervonograd. Цей проект, однозначно стверджую, є інакшим, чим інші. Я брала участь в багатьох різних проектах. Тут присутній дух, коли ти приходиш і ти бачиш, що навколо всі посміхаються, і, напевно, якщо буде якась проблема, допомогти зможе кожен. Поки що я дуже захоплена і думаю, в подальшому буде ще краще.
Мене звати Щирук Андрій, я з міста Луцька, я ветеран. Мій бізнес – це сервіс по здачі в оренду електроскутерів для кур'єрів та їх подальший ремонт. За кошти, які отримав від проекту, ми в наш автомобіль встановили пандус, і тепер нам набагато зручніше наші скутери завозити в автомобіль, і ми не тратимо на це стільки часу і стільки ресурсу, енергії. Перший навчальний матеріал був про лідерство, ось, а я якраз зараз будую свою команду, і, можна сказати, він нам допоміг найняти перших робітників для нашого сервісу.
Мене звати Наталя Зазуляк, я з міста Броди Львівської області, і я є власник Центру раннього розвитку Оксани Тимків «Мудрик». Це, мабуть, найприємніший і найкомфортніший проект для мене, оскільки все надзвичайно відкрито, дуже доступно, завжди є фідбек від організаторів, завжди є допомога і консультація, наскільки це необхідно. Мені дуже комфортно і просто без особливих зусиль. Проект поміг мені вже надзвичайно, хоча фінансування ми отримуємо другий місяць, але я змогла придбати в центр речі і інвентар, і матеріали, які не могла дозволити собі на протязі року роботи.
Мене звати Олена Пархумей, я з міста Луцька. Мій бізнес – надання бухгалтерських та консультаційних послуг. Я дуже дякую проекту за те, що все-таки цей проект кооперує підприємців, бізнесменів, за те, що все-таки ці кошти, які він виділяє, я дуже серйозно до них відношуся, я їх спрямую саме на ті потреби, на що я подавала в заявці. Ось, і вони насправді мені є підтримкою на сьогоднішній день, тому що мені не потрібно думати про кредитування чи про залучення якихось своїх особистих коштів.